Усім привіт! У сьогоднішньому відео ми з вами завітаємо до книгарні. Я покажу вам, що можна купити у книжковій крамниці, окрім книжок. Насправді я надаю перевагу електронним книгам і, чесно кажучи, я не маю жодної паперової книги вдома, проте час від часу я люблю зайти погуляти, подивитись, оскільки тут продається величезний вибір всяких прикольних штучок. Ось, наприклад, перше, що кидається мені в очі, це ось таке нове видання «Голодних ігор». Тут ціла трилогія. Я її вже перечитувала, не знаю, скільки разів, дуже красиве оформлення. Ось, наприклад, ця книжка в твердій палітурці, прикрашена такими красивими ілюстраціями. Тут саме такі ключові моменти з історії. Хто читав або хто дивився фільм, той знає. Дуже-дуже неймовірно. Якби я не читала, я б обов'язково саме оцю книгу купила, оскільки я дуже люблю цю історію. Подивіться. Просто кайф. Далі переходимо з вами до стелажу із розпродажем. Тут продаються всілякі сезонні декорації, зазвичай те, що потрібно швидко продати, аби звільнити місце для нової колекції, в районі $10 і нижче $15 і нижче. Я взяла ось такий блокнот, потім передумала, обрала собі інакший, бо реально тут вибір величезний. А також тут ще продаються різні чашечки на знижках. Тут можна прям зібрати цілий набір, що теж прикольно. Ось такі новорічні продаються, вони по $5 за штучку. Також можна запастись на майбутнє. Ну і, звісно, як будь-яка книгарня, величезний вибір настольних ігор. Тут і для всієї сім'ї можна підібрати, і також величезний вибір дитячих ігор, різні варіації старих ігор, тому на будь-який смак можна буде щось підібрати. І, звісно, закладинки по $5, трішечки задорого, але мені подобається концепція таких книгарень, що ось тут, окрім книжок, можна знайти ще багато різних таких дрібничок, які пов'язані з книжками. Наприклад, ось такі вази. Навіть якщо людина не супер любить читати, то ось така ваза керамічна, думаю, була би прикольним подарунком в будь-який інтер'єр. Хто не любить гарні вази з красивими квітами в них. Також, якщо ви знаєте когось, хто любить читати, колекціонує книги, прям має книжкові полиці, ось такі стопори для класного оформлення. Звісно, всі книгомани люблять читати під щось смачненьке, з чайочком, з кавою. Ось такі миленькі кружечки із сюрпризиком на дні, так як в дитинстві. Я собі ось таку чашечку взяла на наступний новий рік.
Ось такий варіант чашок мені, до речі, здається, був би класний для когось із друзів або колег на Secret Santa, наприклад, або просто щось супер таке символічне, за $5 можна підібрати. Різноманітний вибір чашок, різних кольорів, розмірів, форм, все, що душа побажає. Також класні набори таких скляночок, різні ножики для сиру. Звісно ж, не забули про любителів домашніх тваринок. Також прикольні такі колекції з прикольними різними написами. Обов'язково напроти полиці із чашками величезний вибір чаю з приємним запахом на будь-який смак. Далі переходимо у паперовий відділ. Тут величезний вибір різних блокнотиків, записничків на різний смак, хто любить в лінійку, в крапочку, в клітинку, будь-яких кольорів. Ось ці мені прям дуже сподобалися, вони такі яскраві. Є в м'якій палітурці, є з твердою обкладинкою. Ціна трішки кусається, але я вважаю, що можна колись купити собі щось таке дороге, але якісне. Далі ось такі блокноти п'ятихвилинки, як їх і називаю. Тут концепція така, що ти щодня виділяєш по 5 хвилин і записуєш якісь ключові моменти свого дня. Ось тут, наприклад, за що ти вдячний, що було прекрасному в цьому дні, чим ти себе мотивуєш, найкращий спогад за цей день. Я вважаю, що це реально крута ідея для такої саморефлексії, проаналізувати, зупинитися і якби пропрацьовувати ось такий момент вдячності. Також на подобу попередньому блокноту такий самий журнал продуктивності, ніби як планер, записуєш свої обов'язкові завдання на цей день, ставиш їх в категорію відповідно до пріоритетності, можна відслідковувати свій настрій. Ну, це то, хто любить всякі такі записнички і хто має на це час і натхнення. По такому ж самому принципу тут є журнали вдячності для ведення бюджету, навіть читацький щоденник, хто любить ось такі всілякі записи. Звісно ж, тут можна знайти цілі набори листівок тематичних, вони вже йдуть в комплекті із конвертиком. Є по різних кількостях, там по 10 штучок, деякі були навіть по 40. Я знаю, що продаються навіть на цілий рік ось такі листівки, де наперед вже приписані привітання з різними святами, з днями народження. Я думаю, що це класна ідея для себе, той, хто постійно забуває купувати листівки в подарунок, класно таке мати. Різні афірмації, Також календарі, всілякі такі, знаєте, як коли ставиш на свій журнальний столик і щодня відкриваєш нову фразу афірмації або такого, як то кажуть, <laughs> самонатхнення. Ось по $10 собі або комусь, кого ти любиш. Прикольна така штучка. Ось тут у самому закутку поличок мені в очі кинувся ось такий блокнот від Гаррі Поттера. Ну, у стилі Гаррі Поттера. Я минулого року вперше передивилася всі фільми, і просто мені здається, що це крутий варіант подарунку для поттероманів. Ось такий записничок. Я вперше подумала, що це адресна книга, але згадала, що вже таким ніхто не займається. Насправді тут можна вести облік своїх паролів від різних соцмереж. Я думаю, що для тих людей, в кого крута пам'ять, це прям must have. Потім дуже довго стояла біля ось цього стенда з різноманітними блокнотами. Вони всі такі дівчачі, весняні, в пастельних кольорах. Я просто, ну, це естетичне таке задоволення. Не могла довго обрати собі якийсь блокнотик, але врешті вибрала такий прям дівчачий-дівчачий. Взагалі тут стенд з різноманітною канцелярією, офісними товарами, ось такий коврик під мишку, дуже прикольний у формі хмаринки. Потім різноманітний набір ручок, значків, пенали, стирачки, ну, всяка така дрібота, яка зазвичай створює атмосферу за робочим столом. І жабки за $8. Прикольні. Ось тут класно для <laughs> подарунок для колеги з різноманітними фразочками. Я думаю, що на подарунок було б приємно ось таке отримати. Особливо, якщо ти не знаєш, кому що дарувати, це прям класно. І по такому самому принципу набір ручок для найкращого друга, ну або подруги. Уперше в житті побачила набір настільки красивих кольорових олівців. Подивіться, корпус покритий оксамитом. Я думаю, що ними дуже приємно малювати, фарбувати щось. Взагалі тут прям цілий стенд для творчих людей з різними хайлайтерами, лайнерами. Я думаю, що можна кожному щось для себе знайти. Вперше побачила ось таку точилку з окремим відділом для заточки кольорових олівців і графітових за $6. Класна штучка. Також щотижневий планер, він, здається, на магнітах, кріпиться до холодильника або будь-якої магнітної поверхні із маркером. Я вже казала, що ви тут побачите дуже багато блокнотів. Вони так будують таку концепцію, що блокноти, поруч чашечки, поруч ручки, поруч якісь ще дрібнички, все в одному стилі, по кольорах посортовано. Ось така підсвітка для читання на кліпсі. Знову ж таки, коврик під мишку.
$10. Це також закладинки у вигляді листочків. Як я кажу, тут, бачите, все в одному стилі, все в одному кольорі, можна зібрати прям цілий набір. Ось такі закладки мені найбільше подобаються. Я думаю, що вони найзручніші, магнітні, прикольні. А, до речі, це класний записник на весілля для гостей. Кожен може залишити своє ім'я і якесь приємне побажання для молодих. Крута ідея, беріть на замітку. Звісно ж таки, красиві ручки, просто рай для тих, хто любить всяку мімішну канцелярію. До речі, кажучи про канцелярію, тут для неї прям цілий відділ. Як бачите, все посортоване по кольорах, від більш таких пастельних до ядючо яскравих. Тут кожен може знайти для себе, що йому більше до смаку. Я раніше показувала ручки такі з надписами для колеги, для найкращого друга, а ось такі можна і для себе купити, чому би і ні. Тут цілий набор для книжкового клубу, такий записничок, розмовні картки, таймер, кубик і інструкція, як його проводити, ділитися своїми враженнями. Я думаю, що це було б цікаво, якщо ви таке любите. Звісно, лайнери, хайлайтери двосторонні, ручки-пахучки. Вони, до речі, пахнуть реально як карамельки. Мені здається, в дитинстві на таку пачку можна було б обміняти цілий альбом з наклейками. Ну і, звісно, ручка легенда, ручка Титан, 6 кольорових стержнів. Ставте лайк, якщо у вас була така в дитинстві. Ну, а далі я вам покажу щось нереально круте. Це ось такі букнуки. У складеному вигляді це мініатюрки якихось кафешок, бібліотеки, книжкового магазинчику. Вони ось так виглядають, ніби міні-світ. Зазвичай такі ставляться на поличках між книжками, створюють таку 3D-картинку. Дивіться, як це класно виглядає. Просто вау. Далі тут повна клієнтоорієнтованість для дівчаток. Тут продають різноманітні патчі, багаторазові, різних кольорів, стилів, також масочки для обличчя, кремчики для рук, всілякі косметички, ключниці, обручики, заколочки, стразики, все, що хочеш для краси і комфорту. Подивіться, який величезний вибір різних помадок і бальзамів для губ. Мені здається, навіть не в кожному супермаркеті такий вибір є. Звісно ж, піжамки для комфортного читання, все в дівчачих улюблених традиціях.
Далі перебігаємо скоренько у дитячий відділ, він тут, здається, найбільший у всьому магазині. Тут можна знайти різноманітні дитячі ігри, розвивашки, костюмчики, книжечки, все, що душа забажає для ваших дітей або для дітей ваших друзів. Мені сподобався ось такий набір для пальчикової гри. Тут дуже популярні ці пісеньки про Itsy Bitsy Spider. Також знайшла українську народну казку «Рукавичка». Вона, звісно, стилізована під канадський менталітет. Тут навіть написано, що це українська казочка, але сама концепція збережена. Мені прям реально дуже сподобалось. $4. Класно. Цілий стенд із розвивашками, ходунки, різні сенсорні ігри, водяні коврики, кубики, сортери, навіть дитячий поп-іт є. Звісно, тут ціни трішечки кусаються, але я думаю, що саму ідею можна взяти і знайти десь в інакшому місці щось в такому стилі, але трішки дешевше. Гляньте на це. Snapchat на мінімалках. Іграшка від 6 місяців. Тут є три ось таких маски, три кнопочки, такі окуляри, мордочка і вушка. Просто кайф. Ну, а тут я думаю, що можна знайти щось на подарунок для бейбі-шаверу. Ось такі фоторамки, різноманітні відбитки для ручки, для ніжки. По доволі приємним таким цінам. Тут і погрімушки, і слюнявчики, і такі м'ягесенькі іграшки, навіть прям зібрані, красиво упаковані такі пеленочки муслінові, дуже приємні на дотик. Дивіться, яка краса. Ну, а тут моя <laughs> внутрішня дитина пищала від захвату. Колись ми любили плести бісером, просто подивіться на це різноманіття прикрас, скільки тут всіляких підвісочок, вже готові браслети, ланцюжки, на будь-який смак можна обрати і під себе зробити красиву прикрасу. Вперше побачила ось таку закладинку із вбудованим таймером. Крута ідея для тих, хто ще не розуміє концепції часу або не сильно любить читати. По закінченню відведеного часу, там, наприклад, 15 хвилин, закладинка подає сигнал, засвічується лампочка, і дитина знає, що вже можна закруглятись. Ось тут мені дуже сподобався ось цей набір творчості з такими 3D-фарбами. Тут вже все готове, просто береш і малюєш. Реально крута ідея. Якщо не знаєте, чим зайняти своїх дітей, то беріть на замітку. До речі, <laughs> ось ці ланчбокси, вони були по 50% знижка. Тут $30 його оригінальна вартість, а продавались по 15. Тому мені здається, що найкращий час збирати дитину до школи – це саме ось після новорічних свят, закуповуватися за півроку наперед. Так можна зекономити дуже достойну суму.
Далі покажу вам ось такий годинник-тренажер для сну. Вночі він слугує як нічник, світиться приглушеним світлом, а зранку, коли ви наставляєте будильник, наприклад, на 7 чи на 8, він стає зеленого кольору, і для дитини це сигнал, що вже можна прокидатись. Мене знайома дуже радила, вона так всіх своїх дітей привчила прокидатися у потрібній їй годині. Ось тут мені в око впали такі кульки по принципу ляльок LOL, але всередині конструктор, з якого можна збирати або квіти, або якусь їжу, там, бачите, піца, пончики, хот-дог, або техніка. Далі помаленьку рухаємося вже до каси. Ось тут такі стенди. Раніше показувала планери на тиждень, також є набори різних гумок з приємними такими запахами. Мені здається, що це мрія будь-якого школяра. Дивіться, вони пахнуть шоколадом, це просто кайф. Взагалі тут це збір всього дуже необхідного, яке потім буде валятися в поличках ваших. Але прикольний такий заварничок для чаю. Ось такий ice pack або hot pack. Можна по-різному використовувати його. Прикольні кульки, які кидаєш у пральну машинку, і вони на себе збирають якесь дрібне сміття або волосся чи шерсть. Мені здається, що це must have, якщо у вас є домашні улюбленці. Також отака сопля по типу слайма, але вона прикольна, мені здається, що нею зручно чистити клавіатуру або взагалі якісь складнодоступні місця. Ціна питання $6. Звісно, всілякі магнітики, брілочки, значки, все для дівчаток. До речі, ось така класна штука. Можна туди вставити фотку з полароїда. Ну, це буде вартувати $13. Далі, якщо у вас проблема із проводами, постійно безпорядок, то така штука вам просто необхідна. Ось такі тримачі, сортери прикольні. Звичайно, мікрофон for social media за 15 баксів. І ось така підставка під руку у вигляді кішечки для роботи за комп'ютером. Звичайно, вам дуже потрібен ось такий масажер для голови. І в подарунок для вашого друга придбайте ось такий фартушок для грилю. Прикольна ідея для подарунку, до речі. Звичайно, не могла пройти повз ось такого календарю. Він на магнітах. Тут можна писати, стирати маркером, є наклеїчки, $12, і ви просто король організації і планування. Мені дуже сподобався ось цей крафтовий набір. Тут можна за $4 створити такі підвіски на ялинку у своєму стилі у вигляді світерочків. Мені здається, класний activities для вас із дітьми. Всього за 4 бакси. Звичайно, прикольні такі посудомийні круасани.
Ще один заварник для розсипчастого чаю за $1.75. Чому би і ні, власне. Якісь стікери, тут карточні ігри, Movie Trivia. Ага, це настолка по фільмах. Наскільки класно ти знаєш різдвяні кіношки. Далі дивимося, що тут такого цікавенького. Знову ж таки, губка у вигляді авокадо за $6, також необхідна річ. Ну і ось такий набір для оздоблення крабіку під свій стиль. Ти просто прикрашаєш його різними стразиками. Ну, чому би і ні. До речі, зараз покажу вам такі прикольні набори для вишивки за $8. Я саме з таких наборів вчилася вишивати. Тут ось такий мухоморчик, є бджілка і у вигляді пташечки. Мені здається, що саме на таких саме зручніше вчитися вишивати, звичайно. Таймер у вигляді жабки. Ось такий портативний вентилятор, фен. На літо мені здається, що це прикольна, до речі, річ. Колись купувала собі такий штатив, але ви не купуйте, бо він не стійкий. Але я тоді не знала, що можна все повернути, <laughs> тому так і лишила його собі. До речі, ніколи раніше не бачила ось такі напівперманентні маркери для тимчасових татушок. Якщо намалювати ним щось, то буде триматися до 10 днів. Ну, прикольно. Далі побачила таких два набори із магнітами у стилі друзів. Якщо ви полюбляєте цей серіал, то прикольно можна собі придбати. І якщо ви screen-free parent, то ось такий activity блокнотик вам просто необхіден десь в довгу поїздку або просто зайняти дитину чимось прикольним, окрім планшета. Також купила собі ось такий сепаратор для яєць. Коли багато готую, печу, мені просто необхідна річ на кухні. І ось така прикольна підставка для ложечок у вигляді равіолінки. Всього лише $9. Чому би і ні? Ну і, як кажуть, last but not least, не могла пройти повз ось цього стенду із наборами для творчості. Придбала для себе ось такий календар у вигляді вишивки. Я вам більш детальніше розповім про його принцип роботи у наступних відео, бо зараз я вже і так затягнула ось це відео. Але я вам дякую, що ви додивились його до кінця. Поставте вподобайку, напишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше, що б ви придбали для себе або для своїх близьких. І ми з вами побачимося вже скоро в наступних відео. Всім па-па!